Що робити з врослими ногтями, от вже вріс? Що робити?
Мгм.
Ну і може трохи розкажеш, чому вони взагалі вростають?
Е, перше, перше, що можна зробити всім, от рекомендую майже всім, е, можна робити соляні ванни. Тільки не плутайте, будь ласка, з, м, парінням ніг, тому що ніяка прогріваюча процедура при запальних про-, процесах не відбувається. Тобто ми там не дихаємо над картоплею, а, не ходимо в бані сауни, коли у нас є запалення. І, звісно, ми не робимо ніякі гарячі ванночки. А, сол-, соленість крові у нас нуль дев'ять, тому в крапельницях завжди є ізотонічний розчин. Я не знаю, на що я зараз іду в фізику, для того, щоб зрозуміти, як витягується волога із шкіри. А ми робимо сольовий розчин десятивідсотковий, гіпертонічний. Це три столових ложки солі на одну літру води. Або пів склянки солі, пів склянки далі ви заливаєте кипятком, розмішуєте, виливаєте і доливаєте туди ще три склянки води. Отак буде гіпертонічний розчин. Він дуже швидко знімає набряк, а набряк – це один із п'яти, ем, а, п'ять, м, п'ять, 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 п'ять ознак запального процесу. Там далі є почервоніння, там далі є біль, звісно, там буде зменшення функціональності і покрасніння, я не знаю, чи сказала. Е, ось. Так, для того, щоб дуже швидко зняти набряк, бо сам по собі процес вростання нігтя – це коли ніготь вріс чи в бічний, чи там в дистальний валик, е, кінцевий валик, я не знаю, як правильно буде сказати, а коли він вріс вже в шкіру, і шкіра, вона, е, старається його так підпихнути від себе, старається його, ну, якось вийняти.
Пане, чого
Та, вона до, іди звідси, іди звідси. І бере так, і збільшується в об'ємі, і обіймає цей ніготь. І він потрапляє в заручники ситуації. І перше, що ми <laughs> маємо зробити, це просто зняти тиск на той валик. Тобто забрати тісні шкарпетки, забрати тісне взуття або пришнурувати взуття хоча б до голеностопу, а, для того, щоб воно не сповзало сюди там на пальці. І робити гіпертонічні розчини, як мінімум там десять-п'ятнадцять хвилин хоча б два рази в день, для того, щоб зняти цей набряк дуже швидко. Звісно, ми можемо використовувати водні антисептики, там по типу, я не буду зараз розказувати всі, що є в аптеці, для того, щоб пригнічити, а, кількість патогенних мікроорганізмів, які дуже швидко потрапляють в рану, і потім, а, цей процес дуже важко зняти, тому що він уже заражений. Тобто гіпертонічний розчин дуже швидко буде вимивати, а водні антисептики будуть зменшувати кількість хвороботворних, е, мікроорганізмів. Це два таких правила. Далі, якщо у нас врослий ніготь від другого пальця, дуже важливо ще їх розмежити, щоб другий палець там знову ж не тиснув на той валик. І тут навіть в домашніх умовах можна взяти ватний диск, четверо скласти, поставити між пальці і таким чином розмежити їх і, е, забрати тиск другого пальця від першого. Якщо ви бачите, е, медіально, тобто ось тут, м, вростання, мусимо все-таки передивитися взуття і шкарпетки, тому що так, дійсно, так буває. А причинами, що є причинами? От неправильне зрізання є причиною врослого нігтя. Десь там глибше хватнув, маєш, е, маєш врослий ніготь. Е, вдягнув вузьку прямо шкарпетку і стиснув ті пальці так, що вони лежать і паразитують один на одному, так, може бути вростання, тому що буде набряк, е, ніготь знову п-, потрапить в западню і буде кричати «Ерор! Заберіть тут звідси от, от этих самих, для того, щоб я міг нормально рости, е, по тій траєкторії, які мені потрібні».
Беріть цю фешн-блогерку, яка знову вузьке взуття вдягла, лодочки і почапала кудись, да?
Ну, це мої клієнти. Я вже все сп-, спокійно сприймаю, бо я розумію, що то кругом ходять мої клієнти.
Але я зрозуміла, як, як полегшити цей стан, але що, самим не колупать, нести ноги до подолога?
А на рахунок не колупать. Не колупать, не лізти, це однозначно. М, Єдине, що, знаєте, таке простесеньке, що можна зробити, це от забрати також бічний валик. Можете використати будь-який пластир, який відтягне бічний валик від, е, то-, того запального процесу. Єдине, що я скажу, що це буде надто важно, тому що він зволожений і всі пластирі будуть, е, відлітати. А, так, так, подолог має схеми, і в різниці подолога від хірурга він не лізе до шкіри, він, е, працює в межах здорових тканин. Завжди, коли є врос-, врослий ніготь, ми бачимо легенький оніхолізис, і задача подолога забрати такий малесенький-малесенький вросший сегмент для того, щоб скі-, шкіра зажила, а потім наступна задача подолога – відновити нігтьову пластину. Оце ва-, важливо. Не забрати шматок, а відновити нігтьову пластину для того, щоб потім клієнт міг за нею нормально доглядати вдома.
Чи можуть но-, нігті вростати, якщо коли прибираєш ніготь, зрізаєш куточки?
Так, так. А, така собі, знаєте, звичайнісінька функція. Ніготь же ж має, м, функцію захисту. Він захищає кінцеву фалангу, особливо на нозі, а, тому що ось цим, а, першим пальцем ми відштовхуємося.
Мгм.
Ну, ми йдемо, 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 і кінцевою фалангою ми відштовхуємося. І вона має бути покрита нігтем. І якщо нігтя там немає, там завжди розлягається шкіра. От ми зарізали куточок, от всі ті, хто зрізають, зараз можуть взяти і подивитися. Навіть на руках, коли ми тут забираємо, там починає сохнути шкіра. Вона там нагрубає, Юля мене зрозуміє, бо ми з нею як сестри. У нас ноги дуже одинакові, руки дуже одинакові. Я її бачила просто. А, і якщо ти десь щось тут, ти розумієш, що оці всі валики такі, вони починають, е, збільшуватись в об'ємі, е, сохнуть, і потім ніготь, коли росте, він прям врізається в ту шкіру.
Красна лінія, будь ласка.
Тому обов'язково мусимо зрозуміти, що якщо немає куточка, якщо він не займає свою позицію, то там буде розкладатися шкіра, і ніготь, який знову ж таки відростає, ну, він просто росте собі. Він не знав, що там у нього перепона на шляху <laughs> з'явиться. Він, звісно, може впертися в ту шкіру і почне вростати. У нього варіантів немає.
Ну да. Рости захочеш, пройдеш <laughs> будь-куди.
Так, так, так. Або відпихай той валик, або врізайся в нього.
Хочеш. Зрозуміло. Але все ж
Відпихать, до речі, болить. І люди думають, що це врослий ніготь, а то піднігтьові мозолі, які утворює ніготь при відростанні. То два різних процеси. Хоча до нас, коли приходять, кажуть, мене ніготь вріс. Я кажу, у вас не вросший ніготь, у вас піднігтьовий мозоль. Так буває.